Друга серія про капучино. Подивимось, як готується капучино в цій тачці. Що там?
Гарно.
Красиво. Витягуємо ріжок, проливаємо трохи води, щоб промити групу. І зараз ми натискаємо кнопочку.
Збить.
Вона нагрілась, все готове. Ми робимо базовий, самий базовий, просто от беремо пітчер, вмикаємо і чекаємо, поки воно стане гарячим, щоб тримати некомфортно було.
Ну, наче як розширюється. Виглядає, ну так собі плюс-мінус, але.
Та я ж не бачу. Ми ще не нагрілись. Тобто ми взяли найбільш базовий варіант.
Та ні, ні, ні. Не получиться. Ну, я старався, але вона дуже густа.
Як тобі? Ось.
Можна?
Вдома для більшості людей, ну, більше не треба.
Ну, давайте так. Я б сказав.
Так, якщо ви просто хочете випити каву з молоком, вона вам підігріє, взіб'є сама тут режим Hot Milk, капучино. Ми використовували капучино. І це так, так.
А, тут режими примикаються. Все, я зрозумів.
Тобто зараз ми можемо зробити прям професійно, щоб було. Як зробити на цій тачці, це Delonghi E C шістсот вісімдесят п'ять, молоко, яке буде підходити для лате арту. І почнемо ми з того, що це дуже просто. Це прям, ну, доведеться, ну, максимум двадцять чашок зробити. Про лате арт. Як ми його робимо? Ми збиваємо, заливаємо якусь кількість молока, і нам треба додати в нього спочатку повітря. Приблизно один сантиметр, приблизно.
А, третина, щоб якось на третину збільшилося, як для капучино.
Ну, це від професіонала. Я роблю приблизно на сантиметр, тому що інакше вона зіб'є, стільки там повітря буде, вона його не встигне з таким непотужним стімером перемішати і зробити ці бульбашки повітря менше, тобто розбити їх, щоб вони розподілились по всьому молоку.
Перемішати, да, вимішати, щоб.
В нашому випадку занадто пі-, повільно це робиться, непотужний стімер, тому ми робимо приблизно сантиметр, піднімається молоко і потім перемішуємо.
Угу.
Чому це робимо? Тому що для лате-арту, якщо буде забагато повітря, ви нічого не намалюєте, занадто буде
Пухка така рихла піна, якою неможливо, майже неможливо малювати.
цупка, цупка.
Да, і цупка. Тобто для лате-арту нам треба емульсія молока і повітря.
Вона не буде текти.
А якщо ви перезбите і у вас буде багато е, піни, повітря, у вас не буде емульсії. Тобто у вас буде розділятися, шаруватися молоко і повітря.
Тому сам лате-арт – це дуже просто. Якщо ви збили неправильно молоко, це дуже складно.
Це <laughs> нереально, так. Да.
Не розчаровуйтесь, якщо у вас не виходить. Це проблема з молоком, тому я, як новачок, провів експеримент на собі, чи важко нав-, навчитись, не важко взагалі. Головне знати. Орієнтуйтесь приблизно на сантиметр підняття пінки.
Молока, рівень молока.
Ну, це залежить від того, скільки у тебе молока в пітчері.
Так, але ми використовуємо саме цю тачку, пітчер триста п'ятдесят мілілітрів, ми заливаємо сюди сто п'ятдесят грамів молока приблизно. Ну, десь так.
Плюс-мінус, да.
Як визначити, що у вас занадто багато повітря? У вас, коли ви будете перемішувати, у вас буде така пляма, яка буде, яка не буде рухатись.
Такий купол, такий бульба така зверху, да.
Якщо перемішувати, вона більш-менш рівномірно, одностайно рухається.
Да, да. Значить, у вас все нормально.
Так. Якщо занадто мало повітря, у вас дуже буде так, ну, не виглядати як пінка.
Угу.
Тобто є от градація мало повітря, чітко і багато. І от треба буде посередині, цьому найбільша складність, тому що вдома, якщо ви цього не знаєте, ви будете кожного разу щось робити, а воно не буде виходити.
Буде не розуміти, що не так.
Так.
Тобто в лате-арті, як це не дивно, найскладніше — це правильно збити молоко. Це дійсно найскладніше.
Тому що потім воно малюється більш-менш просто.
Да.
Просто ставите пітчер ближче до молока.
Максимально близько до кави, і у вас виходить малюночок.
Так. М. Давайте почнемо з як збивати. Ви знаєте, що ставите пітчер ось так от під тачку і трохи нахиляєте, щоб у вас не посередині був стімер, а трохи збоку. Чому це робимо? Тому що нам важливо перемішування. Ми, по-перше, додаємо повітря, а потім перемішуємо, вимішуємо, щоб ці бульбашки активніше розбивались паром і розподілялись по молоку. Тому просто поставили отак от рівно, тобто не нахиляємо нікуди, тільки в бік.
Угу.
Правильно говорю?
Да.
Стімер видвигаємо просто отак, щоб він під кутом атакував, щоб він перемішував. Тобто так.
Не бурлило, то, знаєте, кипіння якесь відбувалося. Ну, не кипіння, але із-за пару воно такий має ефект, ніби кипить.
М.
А щоб воно воронка і перемішувалось.
М.
Тобто це...
Тобто не треба в бік сюди, кудись його просто. Як ми будемо працювати з цим стімером? Ми перемикнули його в hot milk, це важливо. Якщо звичайний стімер просто використовувати як є. Підставляємо пітчер, трохи нахиляємо, вмикаємо пар. Він починає якось так шуміти.
Ну да, ніби рветься папір, такий звук.
Ну, це як називають.
Це означає, що ми заганяємо повітря в молоко.
Якщо ви опустите ще нижче пітчер, то у вас буде ще більше звук такий різкий.
Да, нам не треба. Нам треба звук такий, ніби папір рветься, да.
А нам такий, да. Тобто ви знаходите цю позицію, коли воно як папір, і тримаєте, поки не підніметься рівень приблизно сантиметр-півтора, залежить від цього.
Угу. Кількості молока, да.
Від цього залежить.
<laughs> Від цього, да.
Просто запам'ятайте, скільки ви додали повітря, і наступного разу будете знати, треба менше чи більше. Все. Тобто практика. Нічого, ну, секретів немає. Все це дуже просто.
Головне, щоб воно в hot milk, тому що воно дуже легко зіслизає. Після того, як ми набрали повітря, просто трохи піднімаємо його, пітчер, він ось так, піднімаємо.
І опускаємо наш стімер, ну це капучинатор в нашому випадку вниз,
Занурювати, занурювати капучинатор трохи глибше, щоб він не додавав повітря, він так.
а перемішував.
І чекаємо перемішування.
І поки воно не нагріється, власне. Тобто,
Не нагріється до якого моменту, коли вже некомфортно буде тримати.
да, ви тримаєте такі щось, а, виключаєте.
Тобто три секунди вже буде важко.
Коли, коли оце от, а, коли вже гаряченько, то її виключаєте.
Да. Бажано брати молоко з холодильника, щоб воно не більш холодне було, щоб встигнути і додати повітря, і перемішати.
Перемішати, да. У вас буде більше часу, менше можливості на помилку.
М. Тачка приблизно сорок-п'ятдесят секунд взбиває.
Це довго.
Це довго. І до хвилини можна збивати.
Професійна тачка збиває п'ять секунд.
Так, професійно вмикаєте, вилітає молоко, воно по всій кімнаті буде. Треба більше пітчер. Ну, тому що потужний стімер. Тут не потужний, тут треба тримати.
Да.
Одразу поговоримо, як виливати лате арт. Перше, що ми починаємо, все перемішуємо, щоб не було
Щоб воно не...
бульбашок, бульбашок великих там. І рівномірно там все.
Да.
Заливаємо, починаємо. Ось приблизно так можна. Нахиляємо чашку, щоб більший шар кави був, тому що якщо так, там невеличкий шар буде.
Угу.
Головне завдання приблизно побачити, що в нас утворилась пінка зверху така. Ну, як на мене.
Канвас ми її називаємо. Ми вимішуємо молоко і еспресо спочатку, да.
Базу, базу робимо.
Робимо такий холст, канвас, а потім на цьому холсті малюємо вже.
Тобто, якщо ви бачите, якщо бачите, що він ще водянистий такий, просто шар, як вода. Ну, буває таке. В мене. Ну таке, ну він занадто рівний. Бульбашок не видно.
Ну, і добре, що не, рів... не видно бульбашок, а що?
Ну, тут, тут подивимось. Коротше, в мене так. Я заливаю приблизно половину чашки, я не знаю, ну приблизно.
Ну, на здоров'я.
Як, як вийде. Потім починаємо малювати. Як ми малюємо, коли ми ближче пітчер підносимо, там приблизно сантиметр і нижче, тоді в нас буде вже малюнок утримуватись на цій поверхні.
Угу. На поверхні, да.
Так воно буде занурюватись і пропадати, і знизу спливати. І буде така однорід, однорідний колір. А коли ми зверху заливаємо, воно зверху і залишається. Заливаємо доволі швидко. Це процес прям займає як от долі секунди. У вас немає часу подумати.
Ну, чим швидше, тим краще, да. Бо, знову ж таки, молоко розшаровується, і у нас зверху піна, яка не малює, а знизу молоко.
Не тільки. Як, якщо у вас не, не взбилась настільки мікрофон, дрібна пінка, то вона буде, ну, їй треба швидше потік давати води, молока.
Угу. Да, і не забувайте, будь ласка, помішуйте завжди. От поки ви не вливаєте, поки ви тут щось нюхаєте, дивитесь, ви от, оце от робите, оцей рух, помішуєте, щоб воно не розшаровувалося. Це дуже важливо.
Так от, коли ми вливаємо, якщо у вас занадто густе молоко, багато повітря додали, скоріш за все доведеться вливати швидко.
Угу.
Тобто ви не зможете там деталізований якісь малюнки зробити.
Ні, якщо багато повітря додали, то врятувати вже таким, щоб прям щось намалювати, буде важко.
Сердечко малюйте. Серце, серце малювати можна.
Можна спробувати.
Характеристики запам'ятовуйте, на наступний раз зробите краще. Не хвилюйтеся, що воно не вийшло з першого разу. Коли ви вливаєте, дивіться, щоб воно починало вже утворювати малюнок. У нас є сто п'ятдесят мілілітрів молока приблизно. Витягнули стімер. Переходимо в режим пару. Трошки занурили, зовсім трошки. Приблизно дивимося, що піднімається пінка. І мені вистачить. Я просто тепер підняв і чекаю, поки воно буде прокручуватись, розбивати ці не розбили.
Ну, це можна вистучати, вимішати. Це можна виправити.
Утворити собі. Бачимо, от пінка більш-менш з'явилася отака. І щось. Ну, давайте.
Серденько.
Типу серденько, ну таке щось.
Ну, буль...
Перед тим, як робити шот, треба випустити пар. Щоб вона охолонула. Бачимо, коли не блимають, тоді вже можна працювати. Розберешся. Трохи нахилити пітчер в бік. Та воно ж не набирає. Щось ти мало якось.
Що воно так собі, ну прям багато бульбок виходить. Ми...
Це зараз з тебе так вийшло.
Ну ні, це не буде малюватися. Ну да, я ж кажу.
Тобто не вистачило повітря. От якраз, якраз бачите, що мало замішав.
Повітря не вистачило. Воно майже ще б трошечки.
Замішав мало повітря.
Ні, за текстурою воно смачно. Але воно дуже швидко осяде, то це треба пити протягом тридцяти секунд.
Артем подивився на свою помилку і зараз буде виправляти її.
Да, зараз спробуємо ще раз. Тепер я вставляю.
Нижче, напевно. Ще нижче трохи, ні? Та ти замало. Віхарь такий прям влаштував.
Зараз мені подобається більше.
Але ти мало повітря, здається, дав.
Та наче, ну, ні, більше, ніж той раз точно. І мені здається, що я зараз напускав нормально.
Тобто бачите, що він додає більше молока, щоб нормально зробити канвас, де ми будемо малювати.
Ну, це вже плюс-мінус.
Більш-менш.
Малень, малесенький такий латеартик. Якщо я третій раз зроблю, я зроблю ще краще. Це капучино.
Тобто, ви бачите, два рази зробив, вже щось можна малювати. І я буду вже так на розігріти стімер. Не розігрівся. Не, не вимкнув його. До кінця треба повертати. Да. Фігово.
А що це відбувається?
Я перемикнувся на...
Капучино?
Да.
Е...
В цьому єдиний мінус цієї тачки, що, по-перше, от до кінця треба доводити, щоб спрацював, спрацювала помпа. Тобто, і перемикається дуже легко. Порити. Після того, як покористувались, знімаєте цю штуку і миєте обидві ці штуки. Бо вона буде брудною. Бачите, тут молоко, воно не змилось.
Ложечкою викласти можна.
Можна.
<laughs> Оп.
Ну, типу, бачите, що треба дуже швидко вливати, і буде ось така от фігня. Ну, тепер ви побачили на контрасті, що дуже мало і дуже велика кількість повітря.
Тобто, якби було. Оце, оце була класна кількість повітря.
Ну, більш-менш, да. Дуже залежить від того, як ви збили. Тут не перемішалось взагалі. За, за рахунок того, що перемикнулося в капучино. Отак, типу, тут є отвір, який закривається.
Угу.
І він дуже так, ну, трохи відкриється і все. І не буде працювати.
Ну, якби було нормально збите молоко, це був би гарний тюльпан на три вливання.
Угу. Сподіваюсь, вам було щось корисне. Якщо ні, то приходьте на курси до Бійніцького або купуйте його книжку Лате Артіст. Чи як?
От артист, да.
Так от, і там інформація сто відсотків вам буде допомагати зробити ваш перший малюнок кращим одразу. Якщо захочете більш, більш нормально збити молоко, пишіть, зробимо ще раз.